Із прологу, постановкою якого займався засновник ансамблю танцю «Подолянчик» Юрій Іванович Гурєєв, розпочинається захід, присвячений пам'яті Тараса Шевченка.
Року 1814-го. Року 1814-го. Народився хлопчик Тарас.
36-й рік поспіль вихованці «Подолянчика» вшановують пам'ять Кобзаря. У поєднанні з танцями на сцені лунали поеми Тараса Шевченка.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось.
Цього року програму оновили. Зокрема, додали більше поезії. Вперше підготували хореографічну постановку за мотивами прологу повісті «Наймичка».
Ми намагалися об'єднати його поезію і нашу сучасність.
Перед кожним танцем якийсь вірш з творчості Шевченка. Раніше ми так не робили. А цього разу наш завідділом Лариса Леонідівна знайшла такі вірші, які підходили для кожного танцю.
Уривок із поеми «Кавказ» зі словами «Борітеся, поборете» зачитує Іван Колесницький, а також виконує танцювальний номер «Полька Завертуха».
Це дуже запальний, швидкий та енергійний, веселий номер. Танцем можна передати рівноцінно усі слова, енергію, відчуття.
Сцену сватання показує у танцювальному номері Валерія Паламарчук.
Сценка показує сватання дівчини. Приходять свати до хати і говорять з батьком, щоб посватати його доньку за князя.
Виконую червону калину, подільський вихиляс, подільську веснянку та українську веселку. Головне – це емоції. В червоній калині потрібно показати, що сьогодні в нас відбувається в країні.
Слова Тараса Григоровича, говорять у «Подолянчику», перегукуються із подіями сучасності.
Все, про що говорив Тарас Шевченко, як не дивно, сьогодні відбувається. І на сьогодні Тарас Шевченко так само сучасний, як і був 200 років назад.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.